Студентка Коломийського педагогічного коледжу перемогла у міжнародному конкурсі малюнку «Здай кров заради життя». Із більш як 10 тисяч учасників робота Марії Ласійчук здобула третє місце. Юна художниця поділилася враженнями з нашою знімальною групою.
18-річна Марійка Ласійчук – студентка 4-го курсу відділення образотворчого мистецтва Коломийського педагогічного коледжу, мешканка Нижнього Вербіжа. Малюванням дівчина захопилася ще змалечку. Вміє малювати і її мама. Марійка найбільше полюбляє графіку. Малює все, тематика залежить від настрою. Свої роботи зберігає вдома, але має їх небагато, бо картини часто дарує. З цим видом мистецтва Марійка планує пов'язати власне майбутнє. Хоче володіти спеціальністю графічний дизайн.
Я планую і далі продовжувати це, малювати, планую поступати в вищий навчальний заклад, в Львівську академію.
Ідею малюнку на конкурс Марійка придумала сама. Деякі деталі підкоректувала її викладач Юлія Венц. Сама студентка зізнається, що на таке високе місце не очікувала, адже роботи конкурсантів теж були цікавими, та й кількість учасників вражала, їх було понад 10 тисяч.
Мені запропонувала Венс Юлія Ярославівна поучаствувати в такому конкурсі, українсько-литовський конкурс «Дай кров заради життя». Мені сподобалася ця ідея, і я намалювала малюнок. Я намалювала руку допомоги, і з руки виростає дерево. І в дереві формується серце. Тобто «Здай кров заради життя, подаруй життя, допоможи іншим». Так, я, чесно кажучи, не очікувала, що можу зайняти якесь місце там, але протягом пройшов деякий час, і мені зателефонували з Києва, кажуть: «Марія, ми вас вітаємо, чекаємо вас в Києві». Я так спочатку не зорієнтувалася, що, хто до мене телефонує. Потім звернулася до коледжу, сказали, що я зайняла призове місце у Києві.
Церемонія урочистого нагородження переможців і призерів конкурсу відбулася в посольстві Литовської Республіки в Україні за участю організаторів та почесних гостей. Марійка отримала безліч вражень, оскільки у столиці вперше. За один день встигла й нагороду отримати, та ще й Київ подивитися.
Враження суперові, дуже класно, все сподобалося. Я вдячна Юлії Ярославівні, своїй викладачці, за те, що мене поводила всюди, подивилася, в ботанічному саді були в метро. Я перший раз в Києві була також були на Хрещатику.
Викладач Марійки Юлія Венц у коледжі працює от 14 років. Каже, щороку до них приходять талановиті студенти, які перемагають у конкурсах та олімпіадах. Але успіх такого рівня у неї як наставника вперше. Пишається такими досягненнями своєї учениці.
Це є дуже приємно, і Я пишаюсь такими студентами, бо тому що в кожного студента ми вкладаємо часточку себе, часточку того, що ми вміємо, і дуже раді за них, коли вони перевершують нас. І надзвичайно пишаюсь тим, що таке високе місце. І ми приїхали до Києва, і на такому високому рівні пройшло нагородження. Адже все ж таки були запрошені високопосадовці, і нас також вітали учасники Євробачення. І створений був фуршет для дітей, і все проходило, можна сказати, в такій домашньо приємній атмосфері.
Міжнародний українсько-литовський конкурс малюнків «Здай кров заради життя» відбувається вдруге. Він проводиться серед учнів та студентів України і Литовської Республіки. Мистецтво – це найкращий засіб дипломатії, що може передати традиції, погляди та вірування від одного народу до іншого, кажуть організатори. Тим паче, українська і литовська культури мають багато спільного.
Цей конкурс набере масштабності, тому що «Здай кров заради життя» – це така пропагування донорства і особливо актуально в даний час. Ми закликаємо людям допомогти один одному.